Виконуємо номер 935 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Запишу число, що дорівнює числу. І два наших числа. Приступаємо до виконання. Почнемо розв'язання із внутрішніх дужок. Знайдемо число, яке протилежне числу мінус 2. Мінус 2 число від'ємне, то протилежне до нього буде число додатнє. Отже, маємо. Тепер знайдемо число протилежне до числа 2. Число 2 – число додатнє, тому протилежне до нього буде число від'ємне. Отримали мінус 2. Завдання друге. Починаємо з внутрішніх дужок. Число протилежне до мінус 4, мінус 4 число від'ємне, тому протилежне до нього буде число додатнє. Тепер знайдемо число протилежне до числа 4. 4 число додатнє, тому протилежне до нього буде число від'ємне. Ну і тепер зовнішні дужки. Число протилежне до мінус 4 знайдемо. Мінус 4 число від'ємне, тому протилежне до нього буде число додатнє. Ми записали число, що дорівнює нашим числам. Номер 935 виконано.